Привіт! Ті військовозобов'язані, у яких в додатку Резерв Плюс висвічується червоним повідомлення про порушення правил військового обліку, тобто про розшук ТЦК, зверніть, будь ласка, увагу, з якої дати почався такий розшук такого військовозобов'язаного. Для чого це потрібно? Відповідно до статті 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення, строк притягнення до адміністративної відповідальності становить 3 місяця з моменту виявлення такого адміністративного правопорушення. Тобто можна вважати, що та дата, яка зазначена у додатку Резерв Плюс, з якої почався розшук, ця дата і є датою виявлення такого адміністративного правопорушення. А відповідно, якщо ви порахуєте, що строк вже закінчився, що строк вже перевищує 3 місяців, то відповідно ніякої адміністративної справи відносно вас не може бути розпочато. А якщо справа таки розпочата відносно вас, то така справа підлягає негайному закриттю на підставі зазначеної статті 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Звичайно, що ТЦК та СП на власний розсуд з власної ініціативи такі справи закривати не будуть, проте до них можна звернутися з відповідною письмовою заявою з проханням закрити таку адміністративну справу, якщо строки притягнення до адміністративної відповідальності, які зазначені в статті 38 КУпАП, пройшли. Тому ось так, на зв'язку.